Доброго дня, діти! Подивіться, як в мене гарно. Скажіть мені, а яке свято ми всі чекаємо з нетерпінням? Так, це Новий рік. Це чарівне і радісне свято. Його чекають і дорослі, і діти. У кожному домі з'являється ялинка, яку прикрашають іграшками, гірляндами та зірочками. Діти, пропоную вам сьогодні вивчити віршик, який називається «Новорічні дива». Сніжок кружляє, мерехтить, ялинка казку шепотить, гірлянди весело блищать, мов зорі в небі мерехтять. Новий рік іде до нас, чудесам настане час. Діти, що сніжок робить? Так, кружляє, мерехтить. Що розповідає ялинка? Правильно, казку шепотить. Гірлянди що роблять? Так, весело блищать, мов зорі мерехтять. Де? Молодці, в небі. А хто йде до нас? Звісно ж, Новий рік. А кому настане час? Так, чудесам настане час. Дітки, а зараз давайте разом повторимо цей віршик. Сніжок кружляє, мерехтить, ялинка казку шепотить, гірлянди весело блищать, мов зорі в небі мерехтять. Новий рік іде до нас, чудесам настане час. Ось такий гарний віршик ми з вами вивчили. Нехай Новий рік принесе нам всім щастя, здоров'я, тепло та багато усмішок. А я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!